Моє вітання, мене звати Владислав, і я сьогодні буду вам пропонувати до вашої уваги Toyota Rav4 2011 року випуску. Це у нас 2.2 дизель, мотор практично мільйонник, реально дуже класний двигун, взагалі класна машина. Повний привід, 2.2 дизель на 150 кінських сил. Механіка, шестиступка, по комплектації, в принципі, є все, що потрібно. Практично нова гума, автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Давайте покажемо вам, як він виглядає ззовні. Ззовні взагалі зауважень ніяких немає, ніяких царапін, нічого. Є фарбовані елементи, шпаклі немає від слова взагалі. Стан просто бомбезний. Даже фаркоп є. Це, до речі, комплектація плюс. <laughs> Заводське тонування. Зверніть увагу на стан автомобіля. Реально, от автомобілю 13 років, а виглядає на 10 з 10. От прям не примахатись. Жодної царапінки, жодної вмятинки. Реально пушечка. Давайте покажемо по салону, розкажемо коротко про комплектацію. Зараз, до речі, він на французьких номерах, як бачите, він розмитнений. Коли автомобіль перетинає кордони, потрібно попередньо внести оплату за мито, і тільки тоді автомобіль перетне кордон. Тому він розмитнений, сертифікацію одразу зробимо. І договір купівлі-продажу це у нас договір купівлі-продажу, це у нас півгодини часу і можна вас відпускати. Склопідіймачі передні, задні, новенькі коври Stingray, в гарному стані сидіння. Але пробігу у нас всього-навсього 224 тисячі кілометрів. Шкіряне кермо, мультикермо, клімат-контроль у нас двозонний, два ключі і повний привід, який відключається. Тобто можна на повному їхати, можна на передньому. Два ключики. Місця повно, реально комфортно. Класна машинка, він такий і збитий, і м'ягенький водночасно. Тобто длинноходна підвіска хаває все. Електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Комплектація не сама крута, але є все, що потрібно. Саме головне – це комфорт і надійність. Саме про, ну, це про Toyota. Салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла. Покажи салончик, як він у нас виглядає. Нічого не потерто, нічого не почовгане. До речі, по ціннику це саме низ ринка. Це дуже класна ціна на нього.
Ззаду, на жаль, запаски немає, вона не передбачена. Перший власник порахував, що вона йому не потрібна. Ось така у нас ніша. Тут у нас клей і плюс компресор. Зараз ми його покажемо. Вон компресор йде, оригінальний набір, домкрат. Все є, крім запаски. При бажанні запаску можна доустановити. У нас скільки Toyota вже було, привозили, чомусь вони з Європи приїжджають всі без запасок. До речі, автомобіль пригнаний з Франції саме. Це великий плюс для автомобіля, тим, що не бачив зими практично, не бачив солі, не бачив морозів. Для Toyota це особливо плюс, так як оцинковка в них взагалі, як ми знаємо, не супер класна. Не така, звісно, печальна, як у Opel, але тим не менше. Тобто по дніщу жодного рижика, нічого немає. Ну, звичайно, десь на якихось важелях можуть бути якісь маленькі жучки, але це розхідник. Тобто важелі, наприклад, у вас салінблок закінчився, по правильному ви маєте його викинути, купити новий. По кузову взагалі ідеально. Зауважень прям від слова взагалі немає. Що ж, більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com або просто завітати до нас на майданчик за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Вибираєте автомобілі, дивитесь, всі автомобілі привезені з-за кордону, розмитнені, сертифіковані. Ну і ви будете першим власником в Україні. Машин, які бігали по Україні, у нас попросту немає. Так що приїжджайте, дивіться, є ще у нас AX35, Renault Koleos, Mazda CX-5 та інші позашляховики або, як кажуть, паркетники. Що ж, чекаю вас. Номер телефону мій внизу і моїх колег також звертайтеся.